З вами Смугастий Джміль, і ми починаємо. Ласкаво просимо до нашої анонімної скриньки. Місця, де найпотаємніші думки знаходять свій голос. Тут немає осуду, лише спроба зрозуміти себе та інших. Кожне запитання – це відлуння чийогось досвіду, і, можливо, у цих відповідях ви знайдете щось для себе. Запитання перше. Чи нормально ревнувати до минулого партнера? Не до конкретних людей, а до самого факту, що в нього було життя до мене. Мені двадцять шість, моєму хлопцю двадцять вісім. Ми разом уже два роки, і я щиро вірю, що це моя людина. Проблема в тому, що іноді мене накриває хвиля ірраціональних ревнощів. Я знаю всіх його колишніх, він нічого не приховує, ми не спілкуємося з ними. Але коли він згадує якусь історію з університету чи подорож, яка сталася десять років тому, мій мозок миттєво домальовує, що він був там не сам. Мене мучить думка, що він уже переживав перше кохання, перші серйозні стосунки, перший спільний побут. Я відчуваю себе ніби другою скрипкою у його житті, хоча розумом усвідомлюю, що це повна нісенітниця. Він каже, що ніколи не був такий щасливий, як зі мною, і я йому вірю. Але як змусити себе перестати порівнювати себе з привидами минулого і знецінювати наші власні унікальні моменти? Відповідь. Те, що ви відчуваєте, називається ретроактивними ревнощами, і це набагато поширеніше явище, ніж ви думаєте. Ви не ревнуєте до реальної загрози, ви ревнуєте до ідеї, до фантазії, яку самі собі створили. По-перше, важливо визнати, що ваші почуття реальні, навіть якщо причина ірраціональна. Не картайте себе за них, це не робить вас поганою чи невпевненою партнеркою. Це просто сигнал вашої психіки про те, що якась внутрішня потреба незадоволена. Найчастіше ця потреба – відчуття власної унікальності та значущості. Ви хочете бути для нього єдиною, хто подарував певні емоції. По-друге, спробуйте змінити фокус. Його минуле – це не конкурент вашому теперішньому. Це фундамент, на якому збудована та людина, яку ви полюбили сьогодні. Усі його попередні стосунки, помилки та досвід зробили його тим, ким він є. Можливо, саме завдяки минулим невдачам він тепер знає, як цінувати те, що має з вами. Ви отримали не пошкоджену версію, а оновлену, ту, що вже знає, чого хоче. І, по-третє, створюйте власні перші моменти. Можливо, він уже їздив у гори з кимось іншим, але чи стрибав він з вами з парашутом? Чи готував піцу з ананасами о третій ночі? Чи вчив кататися на роликах? Ваші стосунки – це унікальний набір подій, жартів та традицій, яких не було ні в кого іншого. Концентруйтеся на будівництві вашої спільної історії, а не на перегляді його архіву.
Коли ваша власна бібліотека спогадів стане достатньо великою, у вас просто не залишиться часу гортати чужі. Запитання друге. Що робити, якщо побачив колегу в додатку для знайомств? Лайкати? Ігнорувати? Зробити вигляд, що нічого не бачив? Ситуація трохи незручна. Я, хлопець, двадцяти дев'яти років, сиджу собі ввечері, гортаю Тіндер, і тут раптом анкета моєї колеги з паралельного відділу. Ми не друзі, просто перетинаємося на кухні, вітаємося, можемо обмінятися парою слів про погоду чи робочі справи. Вона мені симпатична, але я ніколи не розглядав її як потенційну партнерку. Тепер я в ступорі. Якщо я лайкну, а вона ні, буде дивна напруга на роботі. Якщо вона лайкне у відповідь, це взагалі відкриває скриньку Пандори. А якщо я просто проігнорую, а вона бачила мій профіль і теж проігнорувала, то ми обоє знатимемо, що ми там є, і будемо уникати поглядів біля кавомашини. Є якийсь неписаний етикет для таких випадків? Відповідь. Це класична дилема цифрової епохи. Ось кілька варіантів дій від найбезпечнішого до найризикованішого. Перший. Тактика сліпого снайпера. Найпопулярніший і найбезпечніший метод. Ви просто свайпаєте вліво, ігноруєте і живете далі. Ви обоє дорослі люди і розумієте, що додатки для знайомств – це нормальна частина життя. Існує негласна угода. Те, що відбувається в Тіндер, залишається в Тіндер. Ви ніколи не згадуєте про це, вона ніколи не згадує про це. Ви продовжуєте обговорювати погоду на кухні, ніби нічого й не було. дев'яносто дев'ять відсотків людей обирають саме цей шлях. Другий. Тактика сміливого розвідника. Якщо колега вам дійсно симпатичний, ви відчуваєте, що це може бути взаємно, ви можете ризикнути і свайпнути вправо. Але будьте готові до наслідків. Якщо у вас утвориться пара, це може стати початком чогось цікавого. Якщо ж ні, дивіться пункт перший, але з легким присмаком незручності. Головне правило тут – якщо ви зважилися на цей крок, не треба потім на роботі питати «А чому ти мене не лайкнула?» Це гарантований шлях до катастрофи. Третій. Тактика коміка. Цей варіант підходить тільки в тому випадку, якщо у вас на роботі дуже невимушена і дружня атмосфера, і ви впевнені, що колега має гарне почуття гумору. Ви можете лайкнути її, і якщо утвориться пара, написати щось на кшталт «О, то ось де ти ховаєшся від звітів». Це може розрядити обстановку і перетворити незручність на жарт. Але ризик дуже високий. Якщо ви неправильно оціните її почуття гумору, вас вважатимуть диваком. Загальна порада. Якщо сумніваєтеся, обирайте перший варіант. Він ніколи не підводить.
Пам'ятайте, що в додатках для знайомств сидить величезна кількість людей, і зустріти там знайомого – це лише питання часу. Це не привід для паніки, а просто ще один доказ того, наскільки тісний наш світ. Запитання третє. Я випадково дізнався, що в мого батька колись давно був роман на стороні. Мама, здається, не знає. Мені варто щось сказати? Мені тридцять два. Нещодавно розбирав старі речі на горищі в батьківському домі і натрапив на коробку з листами. Вони були адресовані моєму батькові від якоїсь жінки. Зміст не залишав сумнівів. Це були любовні листи, датовані часом, коли мені було років п'ять. Я в шоці. Мої батьки для мене завжди були взірцем. Вони разом майже сорок років, і я ніколи не бачив між ними серйозних сварок. Батько – тихий, спокійний, турботливий чоловік. Я не можу поєднати його образ із тим, що прочитав. Тепер мене мучить ця таємниця. Чи маю я право її розкривати? Якщо я розповім мамі, я можу зруйнувати її світ і їхній шлюб на схилі літ. Якщо я поговорю з батьком, це буде жахлива розмова, і я не знаю, що він скаже. А якщо я промовчу, то відчуватиму себе співучасником обману. Що мені робити? Відповідь. Це неймовірно важкий тягар, і ваші переживання абсолютно зрозумілі. Ви зіткнулися з інформацією, яка руйнує ідеалізований образ вашої родини. Перш ніж приймати будь-яке рішення, дайте собі час на осмислення. По-перше, зрозумійте, що ви дізналися лише про один фрагмент дуже довгої історії. Ви не знаєте контексту, ви не знаєте, що відбувалося в їхніх стосунках у той період. Можливо, вони були на межі розлучення. Можливо, мама знає про це, і вони змогли це пережити та пробачити одне одному, вирішивши ніколи не повертатися до цієї теми. Можливо, це була лише емоційна інтрижка, яка ніколи не перейшла фізичну межу. Ви тримаєте в руках лише одну сторінку з багатотомного роману їхнього життя. По-друге, запитайте себе, яка ваша мета? Чого ви хочете досягти, розкривши цю таємницю? Відновлення справедливості? Чия справедливість буде відновлена? Вашої мами, яка прожила щасливі, принаймні на вигляд, десятиліття, не знаючи про це? Вашого батька, чий вчинок з минулого тепер зруйнує його сьогодення? Ваша роль як дитини – не бути суддею у стосунках батьків. Їхній шлюб – це складна система домовленостей, компромісів і таємниць, яка належить лише їм двом. Розглянемо варіанти. Розповісти мамі. Ви ризикуєте завдати їй величезного болю. У її віці така новина може стати руйнівною. Чи готові ви взяти на себе відповідальність за її емоційний стан і можливий розпад сім'ї?
Поговорити з батьком. Це може бути конструктивним кроком, але лише якщо ви готові почути будь-яку відповідь. Можливо, він усе заперечуватиме, можливо, він розповість вам правду, яка виявиться ще складнішою. Ця розмова назавжди змінить ваші стосунки. Промовчати. Це може здаватися нечесним, але часто це наймудріший вибір. Ця таємниця не ваша. Ви випадково стали її свідком. Іноді найкраще, що можна зробити, це покласти коробку з листами назад на горище і дозволити минулому залишитися в минулому. Це не робить вас співучасником, це робить вас дорослою людиною, яка розуміє, що не всі істини потрібно витягувати на світло. Можливо, вам варто поговорити про це з психологом. Фахівець допоможе вам впоратися з власними емоціями і подивитися на ситуацію збоку, не руйнуючи при цьому життя близьких вам людей. Іноді найважче – це прийняти, що наші батьки не ідеальні, а просто люди зі своїми помилками та слабкостями. Запитання четверте. Як тактовно сказати друзям, що я не можу собі дозволити ходити з ними в дорогі заклади? У мене чудова компанія друзів, ми разом ще зі студентських років, але останнім часом наші фінансові можливості сильно розійшлися. Вони працюють в ай ті, отримують хороші гроші, а я – вчителька в школі. Я люблю свою роботу, але зарплата в мене скромна. Коли ми зустрічаємося, вони постійно пропонують піти в якийсь новий модний ресторан чи бар, де один коктейль коштує як мої продукти на три дні. Я кілька разів погоджувалася, а потім тиждень сиділа на вівсянці. Мені соромно сказати їм прямо, що в мене немає грошей. Я боюся, вони почнуть мене жаліти або ще гірше, перестануть кликати кудись, щоб не ставити в незручне становище. Як пояснити ситуацію, не втративши при цьому ні гідності, ні друзів? Відповідь. Це дуже поширена і болюча проблема, яка перевіряє дружбу на міцність. Страх здатися бідною або невдахою може бути дуже сильним, але справжні друзі цінують вас не за товщину гаманця. Ключ до вирішення – це чесність, подана під правильним соусом. Уникайте драматизму і самоприниження. Не треба казати «у мене немає грошей, я така бідна». Це справді може викликати жалість. Спробуйте використати більш конструктивний і впевнений підхід. Перше. Проактивна пропозиція. Не чекайте, поки вас покличуть у дорогий ресторан. Будьте ініціатором. Напишіть у спільний чат щось на кшталт «Привіт усім! Давно не бачились. Може, зберемося в суботу в але затишного місця?» Або «А давайте влаштуємо вечір настільних ігор у мене вдома. Я спечу піцу». Так ви задаєте тон і пропонуєте альтернативу, яка вам по кишені.
Друге. Пряма, але легка розмова. Якщо ж пропозиція про дорогий заклад уже надійшла, можна відповісти чесно, але без трагедії. Наприклад, «Друзі, я б з величезним задоволенням, але цей заклад трохи не вписується в мій бюджет цього місяця. Може, наступного разу сходимо кудись у... Альтернатива? А сьогодні ви йдіть, а ми ще обов'язково побачимось». Або ще простіше. «Ой, класне місце, але для мене зараз задорого. Давайте я приєднаюся до вас пізніше, просто на каву». Третє. Встановіть особисту фінансову політику. Можна один раз пояснити свою позицію найближчому другові з компанії, щоб він розумів ситуацію і міг підтримати ваші пропозиції. Скажіть щось на кшталт. «Слухай, я вас усіх дуже люблю, але зараз намагаюся економити, збираю на мета, тому тимчасово обмежую витрати на ресторани. Буду вдячна, якщо ми зможемо частіше обирати більш бюджетні варіанти». Справжні друзі зрозуміють і підтримають. Вони збираються разом, щоб провести час з вами, а не з вашими грошима. Якщо ж після вашої чесної розмови вас почнуть ігнорувати або засуджувати, це привід замислитися, чи справді це ваші друзі. Зрештою, дружба – це про емоційний зв'язок, а не про спільні чеки. Напишіть у коментарях, що ви думаєте про цю історію. Дякую, що переглянули це відео до кінця. Я сподіваюся, вам сподобалось. Якщо так, не забудьте підписатися на мій канал і поставити лайк. Так ви не пропустите майбутні відео. А тим, хто хоче допомогти розвитку каналу, можете донатити по одній, дві, три, п'ять гривень. Вам це не буде бити по кишені, а мені дуже сильно допоможе в розвитку каналу. Ще раз дякую вам усім. А з вами був Смугастий Джміль.